Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І сьогодні ми вирішили завітати до Гостомельського притулку. Ходімо з нами! Розкажіть про історію створення притулку.
Притулку двадцять чотири роки. Він був створений організацією Київське товариство захисту тварин, але на сьогодні він утримується вже іншою організацією, як два роки.
Скільки наразі перебуває тварин тут?
Наразі в нас шістсот тридцять шість тварин.
Ого, це велика кількість.
Так.
Як вони сюди потрапляють?
Або люди викидають, або люди залишають під каліткою, або приймаємо тварин з фронту, або самі знаходимо.
Як проходить етап всиновлення тварин? Чи я навіть не знаю, як правильно назвати?
Да, всиновлення – це гарне слово. Ще є таке слово, яке з'явилося, мабуть, рік тому – адопція. От, ем, люди приходять, проходять співбесіду. Е, якщо ми готові віддати цій людині тваринку, ми показуємо собачок чи котиків, і вже після того, як людина обере е, собі тварину, то ми підписуємо з нею договір, робимо подарунки і відпускаємо додому.
А коли вже тварина всиновлена, чи йде якийсь контроль, як вона вже в господаря?
А перший місяць ми маємо право контролювати тваринку. Ми запитуємо фото, відео тварини з дому, чи як вона себе почуває. І якщо щось не так, ми вилучаємо тварину назад за договором. А навіть після одного місяця, якщо з твариною буде щось, буде порушення закону про утримання домашніх тварин, ми маємо право тваринку вилучити назад в притулок. Але е, у нас дуже мало випадків, майже не існує, коли ми провели співбесіду і помилилися в людині. Зазвичай у нас вже є <laughs> такий досвід, що ми одразу бачимо, чи готові люди сьогодні. Можуть приїхати дуже гарні люди, але сьогодні вони не готові брати. І таким людям ми кажемо поїхати додому, ще раз подумати. І якщо все ж таки вони пересплять з думками, що вони готові всиновити тваринку, вони знов до нас повертаються.
На що фінансується притулок?
На пожертви людей у нас збори йдуть дуже повільно, майже не закриваються. Наприклад, в жовтні було півроку, як ми не могли закрити збори. Жоден. Кожен місяць ми відкриваємо збір на утримання притулку, і півроку ми не могли його закрити взагалі. І коли ми вже просто написали, ну, якщо не закриваються збори, то ми будемо закриватися, тоді люди нам закрили цей збір. Але сьогодні листопад, ми знов бачимо, що ми не можемо закрити збори.
Про які суми, скільки треба притулку для існування?
Мінімальна сума – це сімсот тисяч гривень. Це щоб закупити їжу, заплатити заробітну плату, зробити, покрити медичне обслуговування тварин, І якісь поточні маленькі ремонти, бо твари, все ж таки це тварини, вони, скажімо так, вони і будки гризуть, і підлогу гризуть, і миски, ну, ну таке в них життя.
Розкажіть, як кожен може допомогти притулку? Куди можна задонатити?
По-перше, по-перше, найкраща допомога – це навіть не про гроші, це приїхати і дійсно забрати тварину в родину. Це завжди буде найкраща для нас допомога. Бо ми, ми умовно можемо мати сто дзвінків, аби здати тварину, і нуль дзвінків за день, щоб хтось захотів забрати з притулку. Статистика дуже погана в цьому, в цьому випадку. Але вже, якщо вже казати про фінансову підтримку притулку, по-перше, в нас є чудова ініціатива віртуальне опікунство. Це ви не просто задонатили, а це ви підтримуєте конкретну тварину свою в притулку, це чи котик, чи песик, це півтори тисячі гривень на місяць. І ви щомісяця будете отримувати фото, звіт, лист від тваринки, як вона провела, провела свій місяць, що було нового в притулку, що було хорошого, поганого. От, можна приїжджати навідувати свою, свого котика чи песика, тобто бути віртуальними опікунами. А по-друге, це дійсно у нас на сторінках публікуються збори, і там можна бачити, <laughs> наскільки вони ем, продвигаються чи ні, і підтримати, навіть і за кордоном можна нас підтримати. Тому дуже багато, ми вже вигадали дуже багато способів. Якщо це компанія, то можна стати частиною проєкту сорок янголів притулку. Це сорок компаній, які щомісяця надсилають десять тисяч гривень на підтримку притулку. У нас зараз вже є, якщо не помиляюсь, десять компаній, а нам треба <laughs> ще і ще, тому можна до нас звертатися, все офіційно, під договір, про благодійний внесок. Тому дуже багато є способів нас підтримати, аби було бажання.
А скажіть, а чи є якісь як послуги прийти погуляти з собакою або з іншою твариною на певний час?
Звичайно, перше, ми відкриті щодня, і якщо людина хоче приділити свій час тваринкам, вона може прийти, провести з ними, погратися, погодувати, поприбирати навіть. На жаль, ми знаходимося в промзоні, <laughs> і е, прям десь прям погуляти в нас нема такої можливості. От, ми мріємо, що колись ми побудуємо на території, е, чи, можливо, біля притулку купимо маленьку територію, то ми зробимо гарний вигульний майданчик, і вже там можна буде гуляти з собачками. Але, на жаль, на сьогодні в нас майже нема де гуляти з собачками, бо куди не підеш, там якесь підприємство і, ну, Для собачок то буде стрес. А так, в принципі, приїжджати і проводити з ними час можна.
А чи можна зараз познайомитись з історією якоїсь тваринки?
Я вас познайомлю з котиком. Це в нас котик-дівчинка. Вона евакуйована зі Слов'янська, зі своєю матусею. Матуся вже приїхала до дорослих котиків жити. А ця чарівна дівчинка, в неї немає ім'я, вона шукає свою родину. Вона дуже спокійна, дуже лагідна, ходить на горшечок, вже вакцинована, оброблена. І, ну, взагалі вона просто дуже лагідна. Дуже багато тваринок з прифронтових територій приїжджають або контужені, або на стресі і не йдуть до рук. А ця дитина, вона просто дуже-дуже лагідна і мріє про свою родину. В клітках у нас тваринки, які тільки-тільки приїхали, вони проходять карантин, вакцинацію, ми перевіряємо, що вони здорові, і потім або вони вже влаштуються в родину, або переїжджають в загальний простір до інших тваринок. От, тут у нас чарівні цуценята на карантині, маленькі, які шукають сім'ї, котики. От, професійні такі лікарняні бокси, так скажімо так, там підігрів підлоги, якщо треба, ми кисень підключаємо, щоб тваринка дихала киснем. От, тобто тут у нас таке собі лікування. От, тут можна бачити тваринки, які після операції в нас знаходяться.
Взагалі, які умови мають бути в таких кімнатах для тварин? Чи в кожній кімнаті по-різному?
Скажімо так, всі кімнати повинні легко митися. От, всі тварини повинні бути е, ізольовані, тобто вони не повинні їсти один з одним, да, е, в мисочки. Ці діти скоро <laughs> ми зробимо вольєр, переїдуть в більш комфортний вольєр. Е, Чого в нас немає, але я сподіваюся, що ми зробимо, просто це буде коштувати десь дев'яносто тисяч гривень, це зробити правильну вентиляцію, бо наразі ми, у нас вентиляція тільки через вікно. Ми відкрили, провітрили, закрили. А ми хочемо зробити професійну вентиляцію, буде обмін повітрям з вулицею. Це Ігорьошик. Ігорьошик – це песик, до речі, якого знайшли люди, його збила автівка. Він дуже довго е- лежав, і вони його не везли у, у лікарню. І вже коли ситуація дійшла, ну, свого кінця, скажімо так, він став інвалідом. Ігорьошика купають постійно, в нього є свої колесики, на яких він їздить. От, е- живе собі майже нормальне життя, просто не ходить на всіх чотирьох, а тільки на двох. Тут у нас, скажімо так, склад з, лі... з кормами, які лікувальні, чи тут також частина корму, яку ми не можемо... У нас є частина корму, яку ми не чіпаємо. Вона для того, аби, умовно, стане окупація, в нас є їжа.
Угу.
Тобто зараз кожен притулок повинен так працювати, не з'їдати все під ноль, ну, мати генератори, ну, бути готовими і міркувати про благополуччя своїх тваринок.
Скільки в середньому в день з'їдається їжі тварин?
чотириста-п'ятсот кілограм корму для собак, а для котів ми, ми навіть не рахували. У нас завжди чомусь їжі більше для котів, ніж для собак. Ну, ми варимо і м'яска, і кашку. От.